Сьогодні в мене заготовка фруктів маринованих до святкового столу. Буду використовувати сливки, тверденькі, виноград, персики, груші, яблука, ну і трави ароматні, м'ятку, петрушку і базилік. Беру літрові банки. В кожну банку по ложці таку солі на дно кину. По дві ложки цукру, по гілочки петрушки кожну баночку. А тепер кидаю сливочки. Плотненькі такі. Тепер груші нарізані. У баночку кладу. По два шматочки можна, чи більше, в кого як виходить. Тепер яблучка різані теж тверденькі. Кожну банку накидаю. Воно ж таке смачне, як взимку на свято якесь відкрите на стіл. Дуже гарно і смачно. Персики кладу. Такий крупненький виноград теж закладаю в баночку. Тепер в кожну баночку гілочку м'яти покладу. Аромат такий стоїть. І по листочку базилік. Сюди теж запхаю. В кожну банку наливаю оцет сто п'ятдесят мілілітрів. Оцет дев'ятипроцентний. А якщо <clears throat> яблучний, то там треба двісті наливати. А тепер кожну баночку доливаю доверху чистою водою. Звичайною, навіть не кипяченою. Під самий верх. Пропарила кришечки і накрию зараз їх. О, все. А тепер треба туди-сюди, щоб трошки цукор розчинився. Поколотити їх треба. Ось і готові вже мої баночки. Кришечками закрила. Такі гарненькі, все там є. І виноград, і персик, і грушка, і сливка. Все як має бути. Представте собі, на Новий рік відкрити таку смакоту. Дуже смачно. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!